Абсолютно всі цивільні люди, які вирішують долучитись до лав Збройних сил України, вони перш за все проходять базовий курс загальновійськової підготовки, який триває приблизно 51 день і проходить на території навчальних центрів по всій Україні. Тобто цей етап, який проходять взагалі всі. Це база, яку вони отримують, яка необхідна для подальшого, можна сказати, становлення військовослужбовця. Потім вже, коли людина потрапляє, військовослужбовець потрапляє вже до нас в частину, починається етап злагодження і адаптації. Цей етап і строки цього етапу вже повністю залежать від безпосередньо посади людини, підрозділу людини, його рівня навичок і знань. Тому що на даному етапі він здобуває вже ті навички, які будуть безпосередньо необхідні йому для виконання посадових обов'язків. Ну, але в цілому можна сказати, що це ще приблизно там 2 тижні.
Угу.
А чому готують, як готують, це все повністю залежить здебільшого саме від, зрозуміло, посади, тому що ми вже з вами розмовляли, є все на світі.
Ну так.
І у нас є свої групи інструкторів по всім напрямкам. Так? У нас є свій безпосередньо полігон, де проходять навчання, там якісь підготовка, злагодження і так далі. Ну, це ми говоримо, звісно, про бойові якісь підрозділи, так, позиції і так далі. А в залежності від посади може бути все, що завгодно.